О, милий мій, а я твоя, пусти ж мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питань, де була я, проснеться матінка моя. Буде питань, де була я, а ти дай такий отвіт, яка чудова майська ніч, весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все, весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все.